Нардепи під крапельницями. У Верховній Раді знову майже порожньо. тридцять вісім депутатів зникли з поля зору і ніхто не може точно сказати, чому. Відсутність кворуму, паніка в мережі і чутки про масове отруєння в їдальні. Усі подробиці розповім за мить. Це новини Т С Н точка ю а і я, Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Схоже, справи кепські. Верховна Рада знову напівпорожня. тридцять вісім нардепів захворіли, вони під крапельницями. Таке повідомила депутатка від фракції «Слуга народу» Галина Третьякова. Найімовірніша причина – масове отруєння в парламентській їдальні, про що ще напередодні повідомляли нардепи Ярослав Железняк та Микола Тищенко. Останній навіть показав відео, який вигляд мала порожня зала та їдальня.
Ну що, друзі, сесійна зала пуста. Як сказав Олександр Корнієнко, немає потенціалу залу. Чому немає? Тому що отруїлися народні депутати і вимушено припинена діяльність парламенту України. Під час війни ми не можемо працювати, бо наші колеги отруїлися в їдальні. Як виглядає їдальня? Ну, багато журналістів про це казали, що це сказка, що це просто якась там вершина, вершина кулінарних стратегій, Мішелін, наш сучасний український Мішелін. Але це не так, це фейк. І як вона виглядає, я вам зараз продемонструю. Ось так виглядає повністю пуста зала поруч з столовою. Ну, за... Тут можна взяти їжу, сюди прийти, тут небагато місць, але нічого особливого я не бачу. Звичайна якась радянська модерн стиль. Бачите, з пилю. А, це навіть е, рослини штучні. Штучні рослини. Ось так. Так що не треба створювати фейки. Ми тут звичайні, прості люди, які працюють на благо держави.
Нагадаємо, дванадцятого лютого Верховна Рада достроково завершила пленарний тиждень. І до двадцять четвертого лютого голосувань не планує. У залі не знайшлося достатньо депутатів для ухвалення рішень.
За словами Ярослава Железняка, жодного питання так і не розглянули через відсутність кворуму. Основними причинами порожньої зали стали поїздки деяких нардепів за кордон та масове отруєння. У соцмережах і телеграм-каналах ширилися чутки, що депутати могли отруїтися не в парламентській їдальні, а в Буковелі, проте офіційного підтвердження цієї версії наразі немає. Варто зазначити, що ці припущення не з'явилися просто так. Соцмережі буквально вибухають через спалах інфекції у Карпатах. Наприкінці січня популярний гірськолижний курорт Буковель потрапив у центр уваги через масові випадки кишкових інфекцій. Відпочивальники скаржаться на нудоту, блювоту, діарею, підвищену температуру та сильну слабкість. У соцмережах і тематичних чатах активно публікують відео з лікарень і карет швидкої допомоги, показуючи масштаби проблеми.
Буковеля зговорилися і труять людей. Ці ресторани, ті ресторани, ті ресторани, абсолютно всі. Так? Ні. В Буковелі зараз ротавірус, щоб ви знали. І це кожної весни. Не знаю, чого зараз зимою він почався, але завжди це кожної весни одне й те саме. Починається ротавірус. Просто подивіться, скільки відгуків в ресторанах. Ну це просто в кожен ресторан, який не зайде. Нас отруїли, нас отруїли, ми там отравилися. Ви не травитесь в ресторанах, ви травитеся ротавірусом. Це вірус, який передається повітряно-капельним шляхом. Тобто десь стояли в толпі, наприклад, спілкувалися з кимось, пили з одної там е, е, кружки, їли з одної пачки, не помили руки, не знаю, курили одну сигарету, та будь-що, взагалі, воно передається будь-як. І в когось він може проявлятися, а в когось можуть бути симптоми мінімальні, там раз в туалет сходив і все. Тому перед тим, як писати і псувати людям е- е- репутацію, подумайте.
Серед тих, хто захворів, опинився і український блогер Олександр Залізко. Його госпіталізували до лікарні. У соцмережах він розповів, що спочатку думав, нібито це наслідок алкоголю, але згодом зрозумів, що справа серйозніша. У медичному закладі він побачив людей із такими ж симптомами.
Неймовірний, незабутній відпочинок на Буковелі. Ну, підійдіть ближче, будь ласка. От тут мені єгер вводять. Прямо. Так, це єгер такий. М-м. Весело дуже.
Да.
Тоді начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Івано-Франківській області Леся Семенчук у коментарі Суспільному пояснила ситуацію та розповіла про подальші дії. За її словами, немає підтверджених спалахів у закладах охорони здоров'я чи у державній установі Центр контролю профілактики хвороб, є лише звернення від людей. Тому передбачено проведення позапланових перевірок у сфері безпечності харчових продуктів, але тільки після погодження із центральним апаратом Держпродспоживслужби. А як думаєте ви, що насправді скосило депутатів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!